На тлі сірих стін Хрещатика сьогодні чимало жовтого. Ці кияни вийшли підтримати своїх однодумців, прихильників медитативної оздоровчої практики Фалунь Дафа, які зазнають переслідувань у Китаї. Учасники акції кажуть, що жорстокість репресій у КНР приголомшує.
Міжнародні правозахисники виділили більш як 100 видів катувань практикувальників Фалунь Дафа. В 2006 році з'ясувалося те, що Комуністична партія Китаю застосовує найбільш жорстокі види катувань. Вони почали видаляти органи у практикувальників Фалунь Дафа. Це вони робили з метою наживи.
Акцію в Києві провели на згадку про події 25 квітня 1999 року. Тоді коло 10 тисяч практикувальників Фалунь Дафа зібралося біля бюро скарг і звернень у Пекіні, щоб довести безпідставність нещодавнього арешту їхніх однодумців.
走出中南海，随意选 一河北、东北、山东大来。
Того дня влада Китаю вислухала апелянтів і пообіцяла відновити справедливість.
他们安静排着队。中午时分，当时的国。
Однак натомість через 3 місяці почалося масштабне переслідування.
Я дуже їм співчуваю, і мені хочеться, щоб весь світ знав, що вбивають людей мирних за те, що вони хочуть бути здоровішими, за те, що вони хочуть бути духовно багатшими.
Так само не потрібно відвертатися від тих людей, які страждають зараз на тому кінці світу. Це дуже важливо. Важливо, щоб наші серця не закривалися.
Фалунь Дафа – це давній метод самовдосконалення душі й тіла. Він містить медитативні вправи, а також поліпшує моральні якості та сприяє духовному зростанню завдяки принципам істини, доброти й терпіння. Багато учасників акції практикують за цією системою вже не один рік.
А коли я почала займатися 20 років тому Фалунь Дафа, я просто це мені так до душі припало, що воно мене окрилило. Я почала займатися, я підправила своє здоров'я. Більше 20 років я не знаю, що таке врач.
Особливо це мені допомогло під час початку бойових дій в Україні, тому що складно було себе привести до ладу. Для нас, для українців, це дуже було велике випробування на страх, на втрату.
Раніше в Китаї такі вправи можна було бачити в багатьох парках країни. Ця практика була дуже популярною, вона безплатна і її користь для здоров'я підтвердили науковці. Згідно з даними влади, нею займався кожен 12-й китаєць. Однак комуністичні лідери побачили в такій великій популярності загрозу своїй владі та ідеологічному контролю. Тож від подій 1999 року вже минуло майже чверть століття. У Китаї змінювалися лідери, але репресії тривають і досі.
Відповідно до звітів правозахисників та доповідей ООН, мільйони прихильників Фалунь Дафа в Китаї стали в'язнями сумління. Багато хто втратив життя.
І отакі от акції, вони допомагають проявити нашу добру сторону, бо зараз історичний такий період, кожна людина, кожна країна робить вибір. І ми, українці, це на собі відчули, коли ми разом, ми можемо подолати любе зло.